Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами обороняти селище в Майнкрафт. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, діліться цим відео з друзями, донатьте мені туди під відео в опис. Да, а ми з вами будемо продовжувати. На сьогодні нам потрібно багато заліза, багато зброї, можливо, якісь турелі зробимо. Не забувайте також коментарі писати свої ідеї, тому що у вас можуть бути деякі цінні речі, які... Е, ну, ви можете мені давати деякі цінні підказки, я впевнений, що в мене розумна аудиторія, тому було би круто дізнатися вашу думку з приводу того, що тут можна зробити і як краще захищати жителів а, проти рейдів. Не? Проти рейдів? Мабуть, щось я не так сказав. Ну, нехай, це вже не таке значення має, е, серйозне для нас. Так, е, значить, скляні тунелі в нас є, як я вже казав, да, тому ми будемо займатися зброєю. Для цього нам потрібно, для цього нам потрібно е, багато заліза, в першу чергу. Е, потім я також вважаю, що нам потрібно... М- нам потрібен кремінь, так, тому що нам потрібно зробити стіл лучника і перетворити якихось жителів на лучників. От. У нас дуже багато тут непотрібних професій, або якщо й потрібних, то принаймні не нам. Да? От. А я саме хочу стіл лучника зробити для того, щоб можна було стріли крафтити в великих кількостях. Тоді я зможу зробити турелі для захисту цього ж самого селища. Це якось трошки нечесно, що я буду в них е, виторговувати стріли для захисту їх же. Якось мені це трошки не подобається, але нехай. Це вже таке діло. Що там мені подобається. Головне, щоб у нас з жителями все було в порядку. Так, е, нам потрібні смолоскипи. Нам потрібні кайла. Нам потрібна їжа, до речі, чому в мене немає їжі, якщо я знаходжуся в селищі. Це якось трошечки несправедливо, вам так не здається? Що ти тут накоїв, житель? Як ти умудрив, як ти примудрився взагалі так зіпсувати свій город власний? Ти власний город зіпсував так. Ти що, стібун? Якось це все трошки мене напружує, якщо чесно. Це трошечки якось все нечесно. Привіт, корова. На, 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 на. Все. А, так.
Сім хлібин всього-навсього. Це мені на один зубок. Враховуючи те, як я тут е, бігаю і все роблю, то да. Так, зробили трішечки кайлів. Варто було би, напевно, переночувати, тому що так і ці можуть з'явитися, і фантоми, чи яких там. Фантоми, жахи. Це не дуже має значення. Так, це не моє ліжко. Оце моє ліжко, яке, як завжди, зайняв житель. Так, е, у мене, до речі, є трішечки ця штучечка, можна, можна трошечки підшаманить, мабуть. Жителю допомогти, а то він тут уже сам не знає, що робити. От, нехай працює. Давай, житель, займайся городництвом, це важливо. Це важливо і це потрібно робити. Мені потрібна деревина. Мені потрібна деревина, мабуть, для того, щоб зробити факели, а з іншого боку, навіщо я буду цим всім гратися? Я буду зараз копати, і я сподіваюся, що я знайду вугілля доволі швидко.
A few moments later.
Знаєте, є мультик «Вперед і вгору», а це буде <laughs> назад і вниз. От. Ну от я ж вам про це й кажу, да, що коли воно потрібне, це вугілля, то його практично не знайдеш. А чому? Тому що воно стовідсотково десь за стіною, там, де я його мав би знайти, але просто не знаходжу, тому що це я. Та що ж ви наді мною так знущаєтесь так? Одна мідь. Розумієте, одна мідь. В ній є якась відносна потреба, я погоджуюсь, але... Але не така, як у вугіллі, розумієте? Вугілля то нам більш потрібне зараз. Але буває, що одна руда знаходиться біля іншої. Ось ми так і знайшли метал оцей. Це був діорит, да? Я дуже перепрошую, но діорит копати це вже занадто. Ну, поки нам декорації такі не потрібні з діориту. Я нехтував вугіллям, а тепер я його знайти не можу. Це сумно. Це такий собі сумний дуже поворот. Так, ладно. Я стільки...
Цікаво. А що це за звуки були тільки що? О, голем, молодець. Мені це зовсім не подобається, але що поробиш? Зараз ми а, тоді, напевно, зробимо... Що ми зробимо? О, привіт! А що ти продаєш? Нічого корисного, власне, як завжди. Зараз ми зробимо сокири і підемо добувати дерево. Намагатися здобути якомога більше дерева для себе. Так, а нам потрібно дуже багато дерева. Да. А мені цікаво, немає ніде ніякої е, печери, да, потужної. Якогось розлому, в якому б можна було знайти багато ресурсів. Ну, тут він нам цей розлом якраз таки не завадив. Ой. От, бо в хардкорі небезпечно з тим розломом, а тут... <clears throat> А тут уже було все. Це вже не дерево, нам. А то це я тупив, виходить, тому що ось у нас, будь ласка, <clears throat> ось у нас і печера, ось у нас і вугілля, і мідь знову. Ладно, тоді що? Ну, дерево нам все одно потрібне. Да? Головне не забути, за чим ми прийшли.
Так. Е, ну що, трошечки ресурсів ми здобули, але мене бісить просто вже, що тут немає вугілля. Тобто, алло, от його немає тут, да? Тоді питання до автора, де воно? Ще й ендермен, який таки чекає, щоб я на нього подивився, щоб він мені обірвав моє безглузде існування. Так, е, мені потрібно вилізти сюди. Да. Все. От отак мені потрібно вилізти. Скелет, ну ти приколіст. Він мене е, кокнув якраз тоді. Та тікайте звідси, ну. Він мене кокнув якраз тоді, коли я вже практично повернувся. Ну, е, зато мені не прийдеться довго шукати свої ресурси. Принаймні це радує. Він мене хоче взагалі, в принципі, позбавити е, можливості забрати ці ресурси, да? Хе, я тебе, скелетик, переграв і знищив. Так, я от зараз думаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. <laughs> Треба трошки рідше помирати, а то щось. Так, е, всі ці речі ми зараз складемо, але ми так і не знайшли з вами вугілля. І це мене трішки, якщо чесно, гнітить. Ну от як це можна, щоб от не було вугілля? Що таке? Що відбувається? Нам зараз головне е, зробити побільше смолоскипів. Так, і піти. Е, І піти щось робити. Мені би насправді зробити зараз, мабуть, так ми і зробимо. Щита. А? От, і, можливо, меч якийсь, щось типу того. Краще сокиру. Ну, правильно ж, отак от робиться ще, да? Да, так він робиться. Це дуже добре. От, зробимо ще смолоскипів. А, до речі, ми можемо зробити стіл лучника. Да, дуже навіть, дуже навіть простий і зручний у нього крафт. Ти мені не потрібен. Молодець, молодець, отуди, отуди. Житель, я сказав, іди от сюди. А-а-а! Та що ж ти такий? Якщо ти такий тупенький, пробачте на слові, то чому ти тоді е, взагалі отут отак собі все збудував? Іди он туди. Он, туди йди. Я цього не розумію. Так, житель, е, я дуже перепрошую, іди он туди. Мені потрібно, щоб ви стали лучниками. Хто ти? Хто? Так чому, якщо ти е, хмикаєш мені? Так ось, дивись, на. Все, молодець. Молодець, лук. Ну, я би не сказав, що ти прям дуже молодець, якщо чесно. Ну, ладно. Лучник-початківець. Це ти у мене на цьому, на ліжку, да, спав? Ех ти, лучник-початківець. Так, нехай тоді ми зробимо зараз от що. Це якийсь прикол. Я тільки не розумію, чому, якщо чесно. Чому не випадає кремній?
Так, ну ось весь мій гравій. Давай кремній мені. Ой, ну нарешті, нарешті. Це вже хорошо. Це вже дуже добре. Фух, це вже означає, що ми можемо зробити ось так. І ще один стіл лучника в нас буде готовий. Так. Цей лучник у нас є. Хто ще? Так, на роботу. На. Диви, який шикарний стіл. Подивись. Ти. Отут, на отут. Ну, давай мені без проблем ось тут. На. Диви, крутецький стіл, ну. Так, ну одним словом, давай там працюй. А ми пішли добувати... Добувати все те, що потрібно добути. Да. До речі, в нас нема металевого кайла, що погано. А ще мені не подобався оцей голем, якого потрібно відлікувати. Тому що якщо він загине, то потім нам доведеться витратити значно більше... Да, значно більше заліза, бачите? Так, а де той житель, який тут тусив? Він здобув професію чи він забив на мене? Він на мене забив. Він не хоче цю професію, він вперто її ігнорує, подивіться на нього. То мені що, ти хочеш, щоб я позбавив професії когось іншого? Тому що ти недостатньо компетентний? Ну, я трохи не хочу цього робити, розумієш, житель, ти? Де ти там? Житель, ти безробітний. Ти бомж, а нам потрібен е, не бомж. Дивіться, він вперто ігнорує цей стіл. Да, і нехай собі там, як там буде. Будемо дивитись, може когось прийдеться позбавити професії. А ви бачили, що той лучник нам стріли не продає, а нам нас це не влаштовує аж ніяк.
Так, нам потрібно, щоб якийсь житель прийняв професію цього. М. Так, ти не, от ти не потрібний взагалі. Що це в тебе за стіл такий? І де він знаходиться? Мені не потрібен вівчар. Ой, цей житель мене трішки піддратовує насправді. Ой, піддратовує. Так, то ти хто? Вівчар-початківець. Значить, дивись, вівчар. Е, я вважаю, що твоя професія є непотрібною. От. І тому я зараз подивлюсь. Щось зміниться? Ні, не змінилось. Але ж я не знаю. Ай біс із ним. То нам справді не потрібні, то це кухарі. Тому руйнуємо це все. А й два фермера нам теж не треба. От, нехай собі тут лутають це все і все. Може, якось вони отримають все-таки професію. Ладно, на сьогодні ми будемо закінчувати, друзі. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що м- підписалися, поставили лайк, задонатили на Зе Ес У, задонатили мені туди на баночку бажано. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім якнайкращого дня і най-, якнайкращого життя, так, позитивного настрою, всього найкращого. Е, до зустрічі в нових серіях. Всім па-па.